Вітаю, друзі! Варто було українським військам захопити Херсон, як в надрах кремлянської свідомості з'явилася ідея компромісу з Україною. Ну, вони вміють це запускати через якісь треті країни, якимись бумерангами. І які межі компромісу вони намалювали? Бо навряд чи подібний мокумент міг народитися, наприклад, в надрах якоїсь сталої демократії. Я зараз поясню, чому. Так от, що пропонується? Росія виводить всі війська з території України, війська України виходять на державний кордон, Крим залишається демілітаризованим на 7 років під російським протекторатом, тобто це ідея винесення за дужки. Далі, білорусько-український кордон демілітаризується на 100 кілометрів, тобто забирається все важке озброєння. Україна відтерміновує вступ в НАТО на 7 років, доки буде демілітаризований Крим. Ну от і все. Тобто в цьому пакеті є ще одна родзинка, це Придністров'я передається повноцінно в Молдову. Але чекайте, чому це документ точно народжений в Кремлі, а не в Європі? Справа в тому, що тут взагалі не згадуються компенсаційні кошти за втрачене майно в Україні. Далі. Винесено за дужки не лише Крим, а і компенсація власності втраченого майна в Криму громадянами України. Справа в тому, що майно в Криму було так зване націоналізоване. Там не лише майно громадян, а і майно української держави, наприклад, Укрпошти, Укрзалізниці, НАК «Нафтогаз», така компанія «Чорноморнафтогаз». Тобто там плюс військові містечка, військове майно, потоплені військові кораблі. Чомусь про компенсації тут немає мови. От такий, ну, сказати, дивненький документ. Але що ще є свідченням того, що це, ну, так, рамка московська? Справа в тому, що путінський режим не став би фашистським, якби він не володів ядерною зброєю.
В цьому документі не згадується денуклеаризація Російської Федерації. Не згадується взагалі. В цьому документі не згадується, наприклад, зміна режиму. Тобто ми хочемо відстрочити на 7 років передачу Криму в той час, як фашизована Росія за років 3-4 виростить нове покоління гарматного м'яса і пожене його знову на Україну. Так, там нібито передбачаються гарантії за участю 6 країн, гарантії безпеки для України. Але гарантії безпеки для України номер один є демонтаж фашистського режиму в Російській Федерації, надання права національного вибору національним республікам всередині Російської Федерації. Далі, конфедеративні відносини в самій Росії. Росія уніфікована, така унітарна, з тотальною вертикаллю влади нікому не потрібна. Вона просто не зможе вижити, тому що, по суті, якщо ембарго починає працювати зараз з 5 грудня, то вже в першому кварталі наступного року російська економіка дасть суттєвий спад. Тобто, якщо зараз 20 регіонів приблизно отримують прямі дотації, не кажучи вже Російської Федерації, не кажучи про те, що більшість цих регіонів закредитовано більше ніж на 100% валового продукту. Тобто, ну, десь близько 70 регіонів в Росії закредитовано більше ніж на 100% валового продукту. Плюс, враховуючи стан, скажімо, місцевих економік і місцевих еліт, Росія путінська придумувала таку модель, щоб ця економічна залежність регіонів від Кремля, вона була тотальною. Це розподільча система. І в розподільчій системі, коли зникає джерело, так би мовити, розподілу, тобто джерело ресурсів для розподілу, то зникає сама система. Унітарна Російська Федерація неможлива. Тобто взагалі це оксюморон, унітарна <laughs> федерація з подавленням волі національних меншин. Я зроблю додатковий ролик про дії української влади в підтримці національної ідентичності поневолених народів Російської Федерації. Вони вперше стали осмисленими і вартими уваги. Так от, найважливішим показником того, що цей документ є проміжним і це рамка для компромісу, і свідчення того, що Росія готова звалювати за межі, так би мовити, ну, міжнародно визнаних українських кордонів, це факт. Але вони як з писаною торбою носяться з Кримом. Ну, я думаю, що часу в них поноситися з Кримом є, ну, мабуть, один квартал. До завершення поточного року економічні показники Російської Федерації будуть такими, що Крим їм буде просто не по кишені. Це перше. А друге, мені здається, що ці межі компромісу ще одним підштовхнуті. 17 листопада має бути вердикт Міжнародного суду, Міжнародного трибуналу по Боїнгу MH17, збитому над Донецькою областю України. Цей терористичний акт, після вердикту по цьому терористичному акту, родини жертв цього терористичного акту почнуть подавати позови проти Російської Федерації, персонально проти Володимира Путіна. Тому Російській Федерації зараз доведеться входити в дуже такий, ну, тотальний трибунальний фронт, тому що позовів буде багато. Зараз родини, українські родини, які втратили майно і в Харкові, вже починають позиватися до Російської Федерації. Тому чим далі в ліс, тим товщі партизани. Я думаю, що в Москві починають розуміти, що в них просто не вистачить ресурсу відбиватися на судових майданчиках. Тобто в судах вони будуть програвати тотально, і скільки б вони не корчили морду, що верховенство російського права вище міжнародного, хай вони почитають свою конституцію для початку. Правда, вона не діє і не існує як такої. Її Путін написав на коліні щось таке. Але принаймні, наприклад, відносно кордонів Російської Федерації, то ця конституція знищена. Вона не діюча. То, ну, не кажучи вже про інші статті, там, верховенство права і тому подібне. Тому усвідомлення краху починає протвережувати залишки сірої маси в черепках Кремляді, але вони все ще вірять, що вони сильні, і їх хтось бачить як, ну, потенційних цивілізованих партнерів. Для чого вони оцих звірків на зразок Пригожина чи Ахмад Сіла випускають зараз в медіапростір. Ну, подивися на Кадирова, це ж просто розумово неповносправна людина. Але путінці лякають цивілізований світ, що якщо не ми, то будуть вони. З ними неможливо домовитись, з нами можливо домовитись. Так і з Путіном неможливо домовитись. Зеленський хотів сісти посередині десь домовитися. Сів, домовився. От така от історія. Тому ми повинні дуже пильнувати за ворогом, але й пильнувати за українською владою, яка може інколи проявляти схильність до нерозумних компромісів. Перемога за нами. Слава Україні!